Дійшли руки до такого дитячого робота. Він був такий холдер в ньому на 6 звичайних батарейок, але вони, самі знаєте, поробило хвилин 20 та й сіло. Зараз буду пробувати йому сюди щось приліпити. Коротше, я вже його протестував. Вон там навіть пише на коробці. Він хоче суто 9 вольт. 12 він не хоче, починає глючити, а на 7,5 виключається теж. Робимо збірку на 12 вольт і ставимо понижаючий модуль. Такий получився акумчик із трьох банок, збірка 3S, 1P. Тут 12 вольт, він хоче 9 вольт. Зараз я ставлю йому перетворювач. І все запихаю в корпус, ставлю зарядки, гніздо зарядки і подивимося, як він буде працювати. От такий акумулятор на Панасоніках до робота буде. От тако виглядає зараз моя ця схемка. Плата на платі приклеєна і ще плата одна. Наставив я 9,50. Прикольна дуже штука оце. 9,50 вольт можна. От дивіться, кручу, збільшується вольтаж. Кручу в другу сторону, зменшується вольтаж. Цікаво, чи воно буде стабільно так тримати, але побачимо. 9,5 вольт поставлю йому. А от так в кінці вийшло. Тут наш акумулятор. Кнопка включити-виключити. О. І тут гніздо зарядки. Зараз кришку надіваю і бавимося. Мені якби хтось такого робота в дитинстві подарував, я би на нього тату казав. А наші діти вже трошки краще живуть, ніж ми, певно. Ну, бешкетник, що витворяє. <laughs> Ладно, коротше, бачили, які в нього батарейки, він тепер буде їсти довго і щасливо.